Вхід у замок коштував всього сто гривень з дорослого, і в цю вартість входило відвідування абсолютно всіх приміщень замку, а тут є на що подивитись. Дубенський замок – один із найстаріших замків в Україні, адже його було побудовано в далекому тисяча чотириста дев'яносто другому році на місці давньоруського укріплення за наказом князя Константина Острозького. На початку сімнадцятого століття Януш Острозький перебудовує замок, додаючи йому ренесансних рис, і саме тоді з'являються два міцні бастіони, які у поєднанні з вдалим місцерозташуванням на березі річки Ікви посеред болотистої місцевості призвели до того, що Дубенський замок жодного разу не захоплювали. Після Острозьких замок переходив з рук у руки, а у вісімнадцятому столітті нові власники Любомирські, в додаток до палацу Острозьких шістнадцятого століття, добудовують ще один палац. За їх часів замок перестає бути виключно фортифікаційним об'єктом, а стає місцем світських прийомів та бенкетів.